Пожалуйста, расписывайтесь.
Добре. Ляшко, да. Надо вам той Яценюк. Вас Яценюк довів до ручки, ви його ще питаєте. Прийшов, живе, виселим його за комунальні борги.
Ні, бо він тут живе, тому він тут ходить.
За квартиру не платить?
Ну, з такими тарифами, думаю, що і він не потягне. Сімейні зв'язки. А, нормально? Давай, давай.
Да.
Наше завдання – це радикальні зміни. Саме тому от я зараз приїхав з тарифного майдану на виборчу дільницю і туди їду. І всіх закликаю, бо насправді владу треба міняти отам, на тарифному майдані, радикально борючися з цією грабіжницькою політикою, яку проводить нинішня влада. Я сподіваюся, що люди підтримають радикальну партію для того, щоб ми мали можливість проводити радикальні зміни. Так, шосту добу стоїть тарифний майдан, 5 ночей я ночую в палаці разом із людьми, які так само там продовжують ночувати.
А люди більш?
Скільки там вже людей?
Зараз багато хто поїхав на вибори, а завтра повернуться. Там уже тисячі людей.
А зараз поїдете знову туди?
Безумовно, я повертаюся, я звідти приїхав з Майдану, з тарифної, туди повертаюсь і всіх кличу туди. Проголосували, всі на Майдан. Виборювати отам права. Закон надзвичайно недосконалий, і щоб люди просто не заплутались. Бачите, навіть я питаю, чи всі бюлетені дали, чи не всі бюлетені дали. Інша проблема, що бюлетені не мають жодного ступеня захисту, і не виключено, що десь і будь-яка друкарня може їх надрукувати. Тобто фактично візьмуть і намалюють бюлетені нові, галочки там поставлять і сфальсифікують вибори. Нинішні вибори надзвичайно брудні вибори. В Маріуполі, ми бачимо, не відбулися вибори, зірвали. В інших містах не відбулися. Я вважаю, що там, де незаконна ЦВК, яку Порошенко 17 місяців не може змінити, отак вони і організовують незаконний спосіб виборів.
У вас у сім'ї вибір співпав, за одних і тих самих людей голосували?
Я сподіваюся, так?
Да, да. Ну, поэтому мы ходим голосовать вместе.
Ми ходимо разом голосувати, але в різні кабінки.
І тому я не бачу, як Росіта голосує, але я сподіваюся, що за 18 років спільних стосунків в мене була можливість її переконати, що краще радикальної партії іншої немає.
А на сімейній раді обговорювали, от за кого, якого кандидата краще?
Ні, ми не обговорюємо, у нас немає адмінресурсу і тиску в сім'ї. У нас демократія, незважаючи на те, що радикальна партія, але ми найбільш демократична політична сила. І, безумовно, я не можу Росіті нав'язувати своє бачення. Вона доволі розумна, щоб самій визначитися, як і за кого голосувати.
Олег Валерійович, якісь порушення вже сьогодні фіксували?
Да, багато порушень, коли не відкрилися вчасно дільниці, коли надходять інформація про появу якихось тітушок на дільницях, коли надходить інформація про те, що бюлетені десь ліві там знайшли, не розпаковані, пачками викинуті. Тобто це те, про що я попереджаю суспільство, що ми маємо проблеми із цими виборами. У нас будуть, насправді, проблеми почнуться не зараз під час голосування, а під час підрахунку. Отам будуть великі проблеми. І тому я звертаю увагу і спостерігачів, і членів комісії, що нам треба максимально зробити все, щоб не дати владі сфальсифікувати вибори, адже єдина можливість Порошенку показати результат – це намалювати цей результат. Бо рейтинг влади сьогодні нижче плінтуса, і тарифний майдан в урядовому кварталі, де вже стоять десятки палаток, підтверджує цю ситуацію, що ми маємо найнижчий рейтинг підтримки до влади. І я хотів би, щоб на виборах це також був цей вирок владі написаний. Коли влада не має підтримки, вихід один – вибори, дострокові вибори. Якщо влада не підтримає вимоги нашого тарифного майдану про радикальне зниження вартості житлово-комунальних послуг, значить вихід один – дострокові президентські, парламентські вибори і відставка уряду. Іншого шляху немає. Всі, хто говорив, що ми розійдемося після виборів, не дочекаються, нікуди не розійдемося. Навпаки, я вважаю, що після виборів боротьба тільки починається і вона стає все масштабнішою. Ми не виключаємо, що влада може піти на розгон тарифного майдану, на вчинення провокацій. У нас більше непокоєння щодо провокацій, щоб не було якихось кривавих провокацій, які б влада могла використати для розгону тарифного майдану. Але, безумовно, ми самі нікуди не підемо, бо коли людина получає 1200 пенсії і 2-3 тисячі за комуналку має платити, да? 40 років трудового стажу і 1200 пенсія, а за комуналку 2 тисячі треба буде заплатити. Я, до речі, пропонував, щоб на виборчих дільницях сьогодні разом із бюлетенями давали платіжки на ЖКХ, щоб люди зразу бачили, за що вони голосують. Бо насправді оті платіжки за ЖКХ – це не брехливі бігборди і обіцянки, а ото реальність, з якою стикаються мільйони українських громадян. Саме тому ми ночуємо на Майдані, біля Кабміну, в урядовому кварталі, бо ми добиваємося радикального зниження тарифів і нікуди звідти не підемо. От зараз буде прем'єр-міністр, попитайте його, коли вони знизять тарифи, коли він вийде на Майдан до людей. Бо люди отам уже тиждень стоять, ні прем'єр-міністр, ні президент, ні голова Верховної Ради, ніхто не вийшов.